Вітаю, розв'яжемо самостійну роботу чотири. Якщо це курс математики, то шоста самостійна робота з теми тотожні перетворення раціональних виразів, раціональні рівняння, другий варіант. Перше завдання. Треба знайти корені рівняння. У першому завданні відповідь вже дана, тому нам треба розв'язати і зразу відмітити, яке ж буде рішення. Отже, ми знаємо, якщо у нас раціональне рівняння, то обов'язково і чисельник, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Але ж знаменник ніколи не повинен дорівнювати нулю. Область визначення раціонального дробу. Знаменник не може дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Тоді ми запишемо х дорівнює мінус чотири, а х не повинно дорівнювати плюс два. Отже, шукаємо відповідь. Відповідь буде Б, тому що два не вход, не входить в область визначення дробу. Не можна, щоб х дорівнював два, тому що на нуль ділити не можна. Відповідь Б. Друге завдання. Треба спростити вираз. Ми бачимо, тут у нас сума і різниця раціональних виразів. Біля двійки ми можемо поставити одиницю, щоб легше було записувати додаткові множники. Спільний знаменник тут буде п'ять х. Тоді не вистачає до першого дробу х, до другого дробу не вистачає п'яти. І так як у двійки тільки знаменник одиниця, то тут треба поставити п'ять х. Х множимо на х, це буде х у квадраті, спільний знаменник х, х у квадраті, додати п'ять у п'ять – двадцять п'ять і мінус десять х. Якщо ми уважно подивимось, то ось тут формула скороченого множення. Треба мінус десять поставити на різницю подвоєного добутка першого числа на друге число. І помножити, запишемо дріб, на який треба помножити, х мінус п'ять. Давайте запишемо у чисельнику першого дробу формулу скороченого множення, тобто вираз запишемо скорочено. То тоді тут буде х мінус п'ять, і все це у квадраті поділено на п'ять х помножити одиниця на х мінус п'ять. Що таке х мінус п'ять? Це множник х мінус п'ять помножений сам на себе два рази. Давайте таки запишемо х мінус п'ять, щоб було легше скоротити, х мінус п'ять помножити на один, одиницю можна вже і не писати, п'ять х і х мінус п'ять. Тепер ми бачимо, що Треба запис, можна скоротити ось ці вирази х мінус п'ять. І тоді у відповіді ми отримаємо х мінус п'ять поділене на п'ять х. Друге завдання виконали. Переходимо до виконання третього завдання. Треба розв'язати раціональне рівняння. У чисельнику першого дробу формула скороченого множення. Давайте її запишемо. Х мінус два, х додати два. А у знаменнику можна х винести за дужки. Тоді буде х мінус два. Працюємо з другим дробом, так, другу праву частину. У першому дробі знаменник х, а тут х мінус два. Тоді ми додаємо додатковий множник. Уважно дивимось на третє рівняння. У третьому рівнянні у чисельнику перш, лівої частини формула скороченого множення х мінус два, х додати два. А ось у знаменнику ми можемо винести х за дужки. У правій частині, в першому дробі знаменник х, тоді сюди не вистачає х мінус два, додатковий множник, до другого дробу не вистачає х. Записуємо другий дріб, другу праву частину х плюс два, х мінус два. Додати х помножене на суму чисел х плюс три, знаменник х, х мінус два. Подивіться уважно, у нас знаменники однакові, отже, ми можемо працювати тільки з чисельниками, порівнювати тільки чисельники. Визначити область визначення раціонального дробу, це запишемо окремо. Х у нас не повинно дорівнювати нулю і х не повинно дорівнювати два ми перенесемо за знак дорівнює, мінус два і отримаємо два. Отже, із всіх значень, які ми отримаємо в коренях, ми відкинемо х, коли буде дорівнювати нулю, і х дорівнює двом, тому що на нуль ділити не можна. Працюємо тепер з чисельниками. Отже, х мінус два, х додати два, і перенесемо ось ці з правої частини, буде мінус х додати два, х мінус два. І справа залишимо і х плюс три. Подивіться уважно, якщо ми і зменшуване і від'ємник, ось тут у нас однакові. В такому випадку зліва у нас буде нуль, справа х, х додати три. Коли добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю, або х дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю, х дорівнює мінус три. Але подивіться у область визначення раціонального дробу цього рівняння х не, не можна, щоб був дорівнював нулі. Тоді відповідь у нас буде тільки х дорівнює мінус три. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно х дорівнює мінус три. Корінь х дорівнює нулю ми відкидаємо, тому що На нуль ділити не можна. Наступне завдання, четверте. Треба довести, що значення виразу не залежить від значення змінної. Давайте спочатку попрацюємо ось тут, приведемо до спільного знаменника перший дріб, а потім другий дріб. І уважно подивимось. У третьому дробу у нас здесь формула скороченого множення. Х, y мінус два, y додати два. Тоді додатковий множник до першого дробу буде y мінус два, тут буде y додати два, а тут у нас все є, тоді ми ставимо одиничку. Тепер тут точно така ж сама ситуація. Y дорівнює плюс y плюс два є, тому не вистачає y мінус два. До двійки, до другого дробу y мінус два є, то не вистачає y додати два. І тут у нас все є. Одиничку ставимо для того, щоб ми бачили, що цей дріб ми не будемо нічого з ним робити. Що ж, тепер я ставлю дорівнює, переходжу ліворуч і починаю працювати уважно з чисельником. Так як у нас спільний знаменник y квадрат мінус чотири буде, y квадрат мінус чотири спільний. Тоді буде, тут пишемо y, y мінус два, додати два y плюс два і плюс чотири ігрек, плюс чотири ігрек без змін. Це перший дріб. Записуємо додаткові множники до другого дробу. І так буде y, y мінус два плюс спільний знаменник у нас буде y квадрат мінус чотири. Тоді тут буде плюс два помножене на y додати два і відняти чотири ігрек. Працюємо з чисельниками першого множника, потім з чисельниками другого множника. Давайте запишемо, що у нас є. Y помножити на y – це буде y у квадраті мінус два ігрек, додати два множимо на y, це буде два ігрек, і додати чотири, і додати чотири ігрек. Записуємо дужки і записуємо спільний знаменник y квадрат мінус чотири. Може, потім ми його і розкладемо на множники, але поки що скорочено записуємо. Перемножаємо y на y, це буде у нас y у квадраті, мінус два ігрек, додати два помножити на y, це буде два ігрек, додати чотири і мінус чотири ігрек. Розписуємо y у квадраті мінус чотири. Тепер бачимо, що у нас тут є мінус два ігрек і плюс два ігрек. А тепер давайте подивимося, якщо ми запишемо спочатку y квадрат плюс подвоєний добуток і чотири запишемо як два у квадраті, то що у нас вийде? Y у квадраті, додати подвоєний добуток, ми можемо це записати як y плюс два, y додати два, і все це у квадраті поділене. А ось тут тепер розпишемо Y мінус два на y додати два. Закриваємо великі дужки, множимо другий дріб. два y і мінус два y самознищується. Тут теж буде y у квадраті мінус подвоєний добуток і плюс два у квадраті. Формула скороченого множення. Y мінус два, все це записуємо у квадраті, а знаменник розписуємо y мінус два, y додати два, y плюс два. Тепер бачимо, що ми можемо внутрі цих дробій скоротити. Тут у нас y додати два, а тут y додати два у квадраті. Значить, у нас залишається степінь, ми закреслюємо, залишається y додати два. Так, і великі дужки поставлю, дорівнює. І тепер що у нас буде? Y, y плюс два помножити на y мінус два, це перший вираз, помножити. Y мінус два скорочується з y мінус два, степінь закреслю, щоб менше було записів. Тепер y мінус два, а в знаменнику буде y додати два. Дивимось, множення дробів. Цей вираз скорочується сума з сумою. Різниця y мінус два скорочується з y мінус два, і ми отримаємо чисельники один, знаменники один, результат цього виразу одиниця. Отже, цей вираз, значення виразу не залежить від значення змінної y, тому що в результаті все скорочується, залишається тільки одиниця. Ми виконали з вами самостійну роботу чотири. Якщо це курс математика, це шоста самостійна робота, варіант два. Бажаю гарно написати самостійну роботу.